Вітаю, вельмишановні пані та панове. <clears throat> Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Досить послуговуватися московськими брехнями. Ну, нарешті, ми ж, ну, <laughs> вже 11-й рік триває війна. Так. І нарешті хтось має сказати правду про Україну, українську націю і її столицю. Ну, скільки це може тривати? Скільки ми будемо послуговуватися брехнями московитів андрофагів і їх агентів в Україні? Так. Я буду називати тільки факти, незаперечні факти, які ніхто не може заперечувати, тому їх просто тупо замовчують. Так ось, Київ найдавніша в світі столиця. Чому? Так, і не тому, що тут знайдені там на Подолі скарби римських монет, нібито Києву 1500 років, а монетам то 2000 років. Але ж, ну, хто вірить у нас, які наші історики вірять фактам? Так, коли у Москві сказали 1500, так, 2000, але ж навколо Києва в три ряди 10 кілометрів, 25 кілометрів і 50 кілометрів. Розміщені так звані Змійові вали в Київській області понад 2000 кілометрів. Величезної висоти. Зараз там, де ліс посаджений чи виріс на місці цих змійових валів, не там, де їх розорали, де створили котеджні містечка на їх місці, а там, де ліс, і не вдалося це зробити, висота 12-15 метрів. Я сам перевірив і спеціально з допомогою спеціального приладу, коли возив туди команду ICTV, яка знімала ось оце все, 15 метрів, китайська стіна 6 метрів. Всі знають про китайську стіну. А про це ніхто не знає. Я вам розповідав про те, як я робив опитування в селі Плесецькому. В людей просто по городах проходять ці грандіозні Так. Фортифікаційні споруди. Питаєш у них, вони нічого не знають. У селі середня школа. Що там на історії розповідають, я не знаю. І про що. Коли люди не знають, що в них під носом знаходиться. І знову ж таки ті ж історики кажуть, що цим фортифікаційним спорудам від 3 до 5 тисяч років. Це ж виходить, що, ну, для останнього дебіла <laughs> мало б бути зрозумілим, що 3-5 тисяч років тому тут існувала держава. Ну, спорудить 2000 кілометрів, висота ж шестиповерхового будинку. Нині, а тоді ще було вище. Так, в основі дерев'яні рештування знаходяться, щоб воно не розпливалося. Так. Це ж треба було мати державу, яка б, ну, зганяла на ці важкі роботи земляні та сотні тисяч людей. Треба було їх годувати, одягати. Побудувати і піти не мало ніякого сенсу. Це теж дебіли оце про це говорять. Значить, там була постійна озброєна охорона. Так. Ну це ж так. Так що, вони оце все будували для того, щоб захистити хутір, який на місці Києва був? Ну це ж яким ідіотом треба бути, я не знаю, істориком, не істориком, ні, просто ідіотом клінічним. <laughs> Щоб не приймати до уваги оці всі речі, які є фактами, артефактами, які волають, кричать про себе. Де це в історії? Де воно? Нема. Нема, тому що немає української України. Інакше б вона вже це все діло возвеличила сама себе і підняла б, і показала. Дивіться, це ж наші пращури побудували, які в нас отут сидять. Так. Отже, зараз я, хто не вірить, можу повести вас. Давайте машину, давайте цілу кавалькаду, тисячі машин, їдемо в Плесецьке, я показую вам ці Змійові вали, так, величезні фортифікаційні споруди донині, яким тисячі років. І вони не зникли, тому що в основі їх ще були дерев'яні рештування зроблені. Уявляєте, 2000 кілометрів. Мама мія! Це ж треба дійсно було мати потужну, високоорганізовану державу, щоб таке створити.
Для захисту чого? Своєї священної столиці. 3-5 тисяч років. Ні, не півтори. Ні. <laughs> А де була Москва, столиця, моя Москва? Де вона була? Та її не було. <laughs> Московити андрофаги в той час їли людей, їли один одного у лісі, в болоті, коли в нас тут велися такі грандіозні фортифікаційні споруди, роботи і так далі. Куди там китайцям? Ну, так з космосу всі пишуть нас в історії. Китайську стіну видно з космосу. Ну, я дивлюся, заходжу в інтернет, будь-хто може подивитися. Американські оці знімки зверху, де написано Serpent's Walls, <laughs> тобто змійові вали. В них теж з космосу видно. Але про те, що видно китайські, всім видно. А про те, що українські, то ніхто ж не знає. А то ж, не дай Бог, ми почнемо задирати носа, спишатися собою, своєю нацією. А хто тоді московити андрофаги? <laughs> В той час, ну, варвари, як були, такими й залишилися, що вони нам щоденно демонструють своїми обстрілами житлових кварталів, лікарень, пологових будинків, дитячих майданчиків. Ну, вони такі є, ну, розумієте, вони донині застигли в тому своєму кам'яному віці. Так. А тепер, а чому ж ви кажете, що українська нація найдавніша в світі? А це не я. Так само, як я кажу про те, що в нас найкраще транспортно-географічний рейтинг, найбільший в Євразії. Це не я сказав. Бо всіх до британської посилаю не на три літери, а до британської консалтингової фірми Рендал. І те, що в нас найкращі в світі природні умови для життя і господарської діяльності людини, посилаю всіх до німецьких кліматологів. Ну, не я. Не я. Тож мені одна ідіотка колись, коли я про це сказав, а, кожен кулик своє болото хвалить. На що я їй відповів: ні. Розумний кулик своє болото хвалить, а дурний кулик, куличиха, я сказав. Так, себе і своїх дітей лає і каже: ідіоти ви, так. І вони такими й стають.
Как вы лодку назовете, так она и поплывет. Так, а чому ж найдавніша? А це ж знову ж таки не я сказав. Хоча я і професор, і доктор наук, і академік навіть, але я ні, до такого я не міг додуматися, ні. Тому я посилаюся на американського президента, так, Білла Клінтона, який тут, не в Києві, в Борисполі, ледь не збрехав. Ото б було мені не так, в Борисполі він сказав, прилетівши сюди на своєму президентському літаку, борт номер 1, так, прилетів і сказав, звертаючись до Кучми, був такий президент: «Пане президенте, дозвольте у вашій особі привітати найдавнішу в світі націю і наймолодшу в світі демократію». І чому він так сказав? Ну ніхто ж не донині, ні історики, ні філософи, ні філологи. Ну нема в нас української України, тому це нікому не цікаво. Так. А мені цікаво. Так. Ну, я ж все життя займався географією України. У мене дісер і кандидатський, і доктор. Та що там казати? Так ось, і що ж ми маємо? Виявляється, що тільки в нас, в українців, так, всі живі істоти зображені словами жіночого роду. Так, ну, наприклад, людина, вона. В Росії це чоловік, тобто он. Ну, просто, я пояснюю, елементарно. У нас вона мала людина, у нас дитина вона, а в них ребёнок, он. Так. Ну, в британців man, у німців Mann, навіть у давнього народу римлян, ну, вічне місто Рим. <laughs> Гомо. Гомо — це він, не вона. Гомо і так далі. Так, не будемо продовжувати цієї теми. Так, щоб нікого не ображати. Гомо — це він. Так. А у нас людина — це вона. Жінка. Ну, тварина теж вона. У московитів животноє, воно. І навіть комаха вона. Так от такі діла. А історія людства, я думаю, історики наші правовірні, доктори, академіки, професори не дадуть мені збрехати, що історія людства почалася з матріархату. І тільки через тисячі років ми прийшли до патріархату, так, який панує й донині. А Матріархат де? Та в нас же 8 тисяч років тому оця трипільська цивілізація, <clears throat> тисячі цих статуеток жіночих, які стояли як образи в кожній хаті, молилися на праматір, яка, ну, це ж було диво, народження нової людини, народження дитини. Чоловіки цього не могли і не можуть донині, а жінки можуть. Це було диво. Тобто, оце наше, так, оце наш матріархат, прихований донині, так. Він ще бере початок звідти. Так. Тому ми є найдавніша нація в світі. Про що нам розповідав блін <laughs> Клінтон Білл. От такі пироги, вельмишановні пані та панове. Ну, нарешті треба себе поважати, любити себе, знати про себе, щоб нас не опускали всякі там Трамп, пам-пам, Трампи, Путіни, які належать до молодих, так, націй. Так. А ми нація дуже давня, тому у нас і розділили всіх. Так, ну я ж зараз українець, а мій пращур Іван Масляк називав себе русином. 300 років тому я знаю себе. Але він мій пращур. І анти, його пращури, і мої пращури, і готи, і його, і мої, і сармати, його і мої, і скіфи, і трипільці. Всі вони сидять ось отут. Подивіться на мене. Я етнічний українець Петро Масляк, син Олекси Масляка, харківського робітника. Так. Так ось, такі пироги, вельмишановні пані та панове. Будемо шануватися.